Нема Старлінка, нема побєди. Україна контратакує росіян, бо ж у тих почали відпадати термінали. Ефективність ППО стане кращою. Що для цього роблять просто зараз? Росія не готова до миру у 2026-му. А колись взагалі буде, міркують європейські політики. Вітаю! Це програма "Межа", у якій ми з вами аналізуємо ситуацію на полі бою і ті важливі політичні деталі, що впливають на фронт. Що замислив ворог і як він переступає межу, як українські сили оборони захищають нас від руського міру. Про все це говоримо далі. Україна розпочала контрнаступ після збою російського Старлінку. Київ посилює напади на військові вузли в Росії на додаток до локальних контратак. Про це пише видання The Telegraph. Українські війська розпочали контрнаступ на східній лінії фронту після того, як російським військам було заблоковано доступ до терміналів Starlink Ілона Маска. За даними Американського інституту вивчення війни, наші сили оборони розпочали локальні контратаки, щоб відновити зв'язок між позиціями на передовій між південною частиною Добропілля і північною частиною Варварівки. Оглядач видання стверджує, українці провели контрнаступи біля Тернуватого, Добропілля, поблизу кордону Дніпропетровської та Запорізької областей. Аналітики вважають, що українські контратаки, ймовірно, є опортуністичною відповіддю на сприятливі умови на полі бою, частково створені втратою Росією терміналів Starlink. У середу високопосадовець НАТО заявив російській службі BBC, що принаймні деякі успіхи України на полі бою на Запоріжжі сталися після того, як SpaceX запобігла використанню російськими військами супутникових терміналів.
Пов'язаний з Кремлем військовий блогер також стверджував, що нові ускладнюючі фактори перешкоджають комунікації вздовж лінії фронту. Майже 90% російських підрозділів втратили зв'язок після того, як Маск організував припинення роботи сервісу на початку цього місяця. Рішення про Starlink було ухвалене після того, як стало відомо, що російські війська прикріплюють термінали Starlink до безпілотників далекого радіусу дії. Російські комунікації також постраждали через рішення Кремля запровадити нові обмеження на використання Telegram, популярного месенджера, яким користуються солдати та аналітики як у Росії, так і в Україні.
Українські контратаки в прикордонному районі Дніпропетровської та Запорізької областей, ймовірно, спрямовані на використання цих нещодавніх російських викликів у сфері комунікації та командування і управління. Окрім локальних контратак, Україна посилила атаки на військові вузли усередині Росії. Київ завдав ударів крилатими ракетами "Фламінго" по складу боєприпасів поблизу Волгограда та ракетному заводу у Тамбовській області Росії. Цей арсенал є одним з найбільших місць зберігання боєприпасів російської армії. Його вразили українською далекобійною зброєю "Фламінго". Йдеться у заяві українського генерального штабу. Українські війська також знищили 6 тисяч безпілотників з функцією огляду від першої особи поблизу Суджі у Курській області Росії, що є однією з найбільших втрат Москви на сьогоднішній день.
Далі до української оборони. Головком Олександр Сирський повідомив, система ППО функціонує у надзвичайно складних умовах постійних ракетних і дронових атак противника, захищаючи країну від щоденної загрози з повітря. У таких умовах стійкість системи залежить від багатьох чинників, каже головнокомандувач ЗСУ, зокрема ритмічного постачання засобів ураження, технологізації, ефективних кадрових та управлінських рішень, здатності швидко адаптуватися до нових викликів, відмови від застарілих бюрократичних практик. Протягом останніх 2 років ефективність ППО тримається на рівні близько 74%. Цей відсоток намагаються збільшити завдяки інноваціям. Щоденно противник застосовує від сотні до 200 ударних БПЛА типу «Шахед» і періодично здійснює масовані ракетно-авіаційні удари, додає Олександр Сирський. В умовах складної погоди основним і найбільш ефективним засобом залишаються зенітні ракетні війська, які є всепогодними. За сприятливих умов активно залучається авіація, вертольоти та дрони-перехоплювачі. Це дозволяє знищувати 70%, а подекуди й більше, усіх засобів повітряного нападу. Підвищують ефективність безпілотної складової ППО.
Наразі триває комплекс організаційних заходів. Планується перерозподіл функцій між зенітними ракетними військами та новим родом військ, який відповідатиме за прикриття важливих об'єктів. Нарощується чисельність і якість дронів-перехоплювачів. Відбувається активна взаємодія з партнерами для вирішення проблеми дефіциту ракет до зенітних ракетних комплексів і винищувальної авіації.
Тож про партнерів говоримо далі. Володимир Зеленський на Мюнхенській конференції з безпеки звернувся до західних партнерів із подякою та закликом продовжити підтримку України.
Кожної ночі ми
Every night we face fewer than 100 Shahed drones.
стикаємося з не менше ніж сотнею шахедів.
There are 400 or 500 attack drones.
Іноді буває 400 чи 500 ударних дронів, і українці збивають майже 90, чи можете ви собі уявити, 90% із них.
The Ukrainians shut down almost 90, can you imagine, 90% of them. But still not 100.
Але все ще не 100.
And we are doing everything to increase that rate.
І ми робимо все, щоб збільшити це співвідношення.
Among other tools, we use different types of interceptors. And what you see now are real videos of those interceptors.
З-поміж інших інструментів ми використовуємо різні типи перехоплювачів. І що ви бачите зараз, це реальні відео цих перехоплень.
By the way, together with our partners, we are producing more and more of them each day.
Разом з нашими партнерами ми виробляємо більше і більше їх щодня, і ми досягнемо моменту, коли ми виробимо достатньо, достатньо, щоб зробити шахеди незначними для Росії.
And we will reach the point where we produce enough. Enough to make Shahed drones meaningless for Russia. But the key words here are together.
Але ключові слова тут разом, разом з партнерами.
Together. And there is no country in Europe that could rely on its own technology and money to defend itself.
І немає жодної країни у Європі, яка могла би покладатися лише на свої власні технології та кошти, щоб захистити себе.
In a full-scale war, no one could stand alone.
У повномасштабній війні ніхто би не вистояв один.
That is why while we invest in interceptors and Russia invests in breaking unity between all of us, our unity with you, unity in Europe, unity in the Euro-Atlantic community.
Ось чому, в той час, як ми інвестуємо у перехоплювачі та у захист, Росія вкладається у те, щоб розбити єдність між усіма нами, нашу єдність із вами, єдність у Європі, єдність у євроатлантичній спільноті.
They want to break what?
Вони хочуть розбити її. Чому?
Because our unity is the best interceptor against Russia's aggressive Plans.
Тому що наша єдність – це найкращий перехоплювач проти Російських агресивних планів.
And we still have it.
Найкращий. І ми досі маємо її.
And I want to thank you, each of you who keeps unity alive and makes it stronger.
Я хочу подякувати кожному з вас, хто тримає єдність живою і робить її сильнішою.
Our unity.
Наша єдність – це те, що захищає нас.
Hundreds of production sites are already operating in Ukraine and partner countries.
Сотні місць виробництв уже працюють в Україні та у країнах-партнерах.
And we have the Danish model.
І у нас є данська модель.
Thanks, your team, your people, investing in weapons production in Ukraine.
Дякую, Мете, і твоїй команді, і вашому народу.
We have joint drone production here in Germany, and it officially started yesterday.
Це програма для інвестицій у виробництво зброї в Україні. У нас є спільне виробництво тут, у Німеччині, і воно офіційно почалося вчора.
Thank you, everybody, and the Friedrich. And we have joint artillery initiative with Czechia.
Дякую всім і дякую Фрідріху. І у нас є спільна артилерійська ініціатива з Чехією.
I see Peter Hi.
Я бачу тебе, бачу Петера тут, так, привіт, дякую дуже.
Thank you so much. And we are doing a lot together with the Nordic countries, with the UK and France, Netherlands, Italy, Poland, United States, Canada, and Turkey.
І ми робимо дуже багато разом з країнами Північної Європи, зі Сполученим Королівством, і Францією, Нідерландами, Італією та Польщею, і Сполученими Штатами, і Канадою, і Туреччиною.
There are important changes in Japan Prime Minister, government, and we all value that Japan stands with us in the coalition of the willing.
Є важливі зміни у Японії завдяки уряду, прем'єр-міністра, і ми дуже цінуємо те, що Японія разом з нами у коаліції охочих.
There are strong decisions from Europe, including 90 billion euros for 2 years for us.
І є сильні рішення від Європи, включно з 90 мільярдами євро на 2 роки для нас.
Thank you so much.
Дякую вам дуже.
Державний секретар США Марко Рубіо на одній із панелей підсумував ситуацію навколо мирних переговорів та підтримки України. Представник адміністрації президента Трампа озвучив і позитивні зрушення, і тривожні сигнали для Києва.
Here's the good news.
Хороша новина в тому, що кількість питань, необхідних для завершення війни, було звужене.
The good news is that the issues that need to be confronted to end this war have been narrowed.
Погана новина – вони були звужені до найважчих питань, на які потрібно відповісти.
That's the good news. The bad news is they've been narrowed to the hardest questions to answer, and work remains to be done in that front.
Відповідь – ми не знаємо. Ми не знаємо, чи серйозно Росія налаштована на завершення війни. Вони кажуть, що так, але на яких умовах вони готові?
I hear your point about, well, the answer is we don't know.
І чи можемо ми знайти умови, прийнятні для України, на які погодилася б Росія?
We don't know the Russians are serious about ending the war.
Ми продовжимо намагатися, все інше продовжується. Сполучені Штати ввели додаткові санкції проти російської нафти.
They say they are, and under what terms they were willing to do it, and whether we can find terms that are acceptable to Ukraine upon what that Russia will always agree to.
У наших дискусіях з Індією ми отримали від неї зобов'язання припинити закупівлі російської нафти. Європа робить свої кроки. Програма ПУРЛ продовжується, американська зброя продається Україні.
But we're going to continue to test it. In the meantime, everything else continues to happen.
Все це продовжується, нічого з цього не зупинилося. Ми досягли прогресу в тому, що хоча б на технічному рівні вперше за весь час військові чиновники зустрілися разом, і будуть ще зустрічі у вівторок, хоча там вже буде інша група людей.
The United States has imposed additional sanctions on Russia's oil. In our conversations with India, we've gotten their commitment to stop buying additional Russian oil.
Ми продовжимо грати цю роль, і я не думаю, що хтось у цьому залі проти переговорного врегулювання, якщо умови будуть справедливими і стійкими.
Europe has taken its set of steps moving forward.
А вже згодом держсекретар США підтвердив готовність Вашингтона продовжувати переговори для завершення війни в Україні на зустрічі з очільниками МЗС країн Великої Сімки. На зустрічі обговорювалися важливі політичні питання, включаючи конфлікти в Африці, Європі, на Близькому Сході, а також загрози безпеці в Індотихоокеанському регіоні і Західній півкулі. Отож, ключовою темою української дипломатії на Мюнхенській безпековій конференції була розбудова нової архітектури безпеки Європи з Україною як її невід'ємної складової, ключовим елементом сили, самодостатності і конкурентоздатності ЄС, повідомили в українському МЗС. Про цю ж єдність говорили і представники Європи, зокрема міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський і президент Литви Гітанас Наусєда.
Європа має бути за столом переговорів, адже ставки надзвичайно високі. Йдеться не лише про майбутнє України і не лише про безпеку східного флангу, а про місце Європи в майбутньому розподілі влади у світі. Іншими словами, про те, хто стане третім полюсом глобального розподілу поряд із Китаєм, Сполученими Штатами та Росією, чи ж це буде Європейський Союз, не питайте мене, що саме я б обрав. На мою думку, президент Трамп не помиляється, коли каже, що в цьому більш жорстокому світі потрібно показувати свої карти. Сполучені Штати могли б дати собі більше важелів для тиску на Путіна з метою укладення угоди, наприклад, передавши українцям томагавки. І, як повідомляється, кілька місяців тому це рішення було дуже близьким. Тауруси теж могли б допомогти, але як Європа ми маємо сказати, що якщо США змушуватимуть Україну до несправедливої угоди, ми продовжимо нашу підтримку України, і саме Україна вирішуватиме, коли укладати угоду, і тоді Путін не зможе нас ігнорувати, бо ми станемо головним постачальником допомоги для України.
Моє переконання таке.
They are still in lack of these goods, and we try to do our best in order to support them consequently.
Росія щодня доводить, що вона не готова до миру. І я не вважаю, що вона буде готова до мирних переговорів, можливо, десь у 2027-2028 роках.
But what is my thinking, and Russia is proving every day that Russia is not ready for the peace.
Але точно не у 2026-му.
And I don't think that they will be ready to peace negotiations.
Адже всі її дії свідчать про те, що вона лише імітує переговорний процес, водночас намагаючись зламати мораль українського народу.
I don't know, maybe in 27, 28, but not in 26.
Так, їм це не вдається, і це позитивний момент.
Because all the actions show that they are just imitating the negotiations.
Але ціна цього – страждання української нації та українських людей.
Розуміння цих істин – це добре, однак важливо його конвертувати у активні й жорсткі дії. Чи вийде зробити це у європейців, що досі боязко поглядають у бік Кремля, покаже лише час, якого у Європи меншає. Я ж дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Якщо вам сподобалося, підписуйтеся на канал Воїн Волі і поширюйте контент про поле бою українських неймовірних бійців і важливі новини дня. А ми з вами ще побачимося. Бережіть себе. Па-па.